Міцність, незламність і тепер вже унікальність. Азовсталь – це не тільки слово, яке у світі символізує дух українців. Це місце, яке давало роботу, рятувало життя та вже у 2022 році оберігало маріупольців від московської навали.
Азовсталь в Маріуполі була градообразуючим підприємством в місті, давала дуже багато робочих місць. Продукція Азовсталі була, листовий прокат був один із самих якісніших в Європі.
Юрій переїхав з Маріуполя ще у 2015-му, але роботи з металом не полишив і у Тернополі. Каже, ніколи не думав, що колись ця продукція стане унікальною.
Відгрузка металопродукції з Азовсталі відбувалася цілодобово, і ніхто не міг повірити в те, що в один момент це зупиниться.
З металом Азовсталі ще з 2008 року працює Олександр. Він родом з Донецька. Саме в той час будували Донбас-арену, для якої на заводі виготовили тисячі тонн сталі. Потім через війну чоловік переїхав у Маріуполь, продовжив працювати на базі Метінвесту. Олександр не пам'ятає, щоб склади металу були колись порожніми.
В порівнянні з тим, скільки зараз листа Азовсталь на цій базі, то в Маріуполі було в десятки разів більше.
На складах у Тернополі залишилося трохи балок з Азовсталі. Ці матеріали є унікальними, бо більше в Україні їх ніде не виготовляють, розповідають майстри.
Можна сказати, це остання партія балок 30-ї, от можна тут побачити на бірці. Була виготовлена 13 лютого перед повномасштабним вторгненням. І фактично можна сказати, що це остання партія, яка прибула з комбінату «Азовсталь». Використовують в будівництві, наприклад, мостів або якихось великих цехів, де потрібно розрахунок великого, де фактично велике навантаження на будівлю. Тобто ці балки здатні витримувати велике навантаження.
Міцність таких виробів увесь світ вкотре побачив 10 жовтня, коли рашисти намагалися розбити пішохідний міст в Києві. Міст, в основі якого метал з Азовсталі, вистояв. Азовстальське виробництво є частиною групи «Метінвест». З залишків продукції у Тернополі ще такі листи. Зі схожих виготовили символічний напис «Вірю в ЗСУ» біля батьківщини матері у столиці.
Це остання партія листів, яка прибула з Азовсталі, це гарячокатані листи марки сталі С-355, це спецсталі. Фактично використовують для виготовлення різноманітних конструкцій, а також для виготовлення шестернів або свого роду якихось запасних частин, які потребують більшої надійності і міцності.
Фактично ці листи до нас приїжджали вже з портів.
Метал з Азовсталі востаннє вигрузили у лютому, а потрапила у Тернопіль ця продукція аж у квітні. Зараз метал на складах усіх міст вичерпується. Але він продовжує скріплювати чимало будівель, мостів та інших споруд в Україні та за її межами. Це, зокрема, саркофаг над Чорнобильською АЕС, Запорізький міжнародний аеропорт, Київський ЦУМ, НСК «Олімпійський» та інші. Азовсталь став місцем бою за Маріуполь, коли місто було в оточенні, місцем мужності українських захисників та захисниць. Тож його працівники сподіваються, що колись їм вдасться ще попрацювати у Маріуполі і що тепер вже легендарний завод відновить свою роботу.